Друзі, я вас вітаю. Сьогодні у нас на ремонті м'ясорубка Monlinex з признаками не обертається шнек. Розбираємо, викручуємо гвинти, знімаємо кожух, знімаємо кришку редуктора, оглядаємо шестерню. У нас облизана шестерня. Знімаємо першу шестерню від двигуна. І, як ви бачите, у нас малий вал з гранями він облизаний, тобто заміна шестерні потребує. Беремо нову шестерню, змащуємо вал, на якому вона обертається, одягаємо шестерню на своє місце. Далі змащуємо шестерню по периметру. Так, одіваємо кришку редуктора, закручуємо всі гвинти, вставляємо редуктор в корпус, перевіряємо, не клине нічого, і робимо контрольну перевірку. Даємо живлення і, як ви бачите, основний вал у нас обертається. Далі ми продовжуємо збірку, одягаємо кожух верхній, закручуємо всі гвинти і одягаємо тубус. Так, і вмикаємо. Як ви бачите, шнек у нас з ножами обертається і все працює. Дякую всім за увагу. На все добре, до побачення.